Вікторович, всім привіт.
О! Всім привіт!
Завар що робить? Батя?
Маслице. Уровень.
Уровень. Так що що? Ще чистенько?
Право.
А, то такі пісюльчики, да?
Ну так то ж меточка.
Так що що? Правильно, всім доброго дня, слава Україні! І ще раз усіх, друзі, з Новим роком, всім мирного неба.
Героям слава. Да.
На жаль, його поки нема, але ми будемо все разом з вами робити для того, щоб підтримувати наших хлопців і дівчат.
Робить для того, щоб було.
Ну а вони все роблять можливе для того, щоб воно стало мирним. Ну а ми сьогодні що? Правильно, зараз визвав Олега Вікторовича. У нас є одна тачка, печалька називається, це одна із вісімдесяти трьох, яка там по історії доволі трохи потягнула в нас моменти. Ми, коротше, з нею залізли в косяки і не можемо її довести до пуття.
Да.
Зараз будемо їхати забирати її додому і будемо далі пробувати щось робити.
Доводить.
Так що Сергій Василенко, я думаю, що розрулить цю ситуацію. І ми зараз що, Васильця провірили, зараз заїжджаємо, заправляємося і печемо що?
Дякуючи баті.
Батінька, тебе з Новим роком, з наступившим.
Да.
Ми тебе скоро, бо ти там заржавієш, скоро заберемо і поїдемо на куди?
Так що, нас.
На Вовчанський напрямок. Так що дві тачки треба забрати, але немає ще одної лафети. Було б у нас їх дві, то погнали б вже сьогодні. Так що, ну, але поки так. Ну, а завтра в мене п'янка. Завтра нап'юся, ком- компоту, в Лесі Петровни день народження, її немає.
Ого. О.
Як нап'юся, як лимонаду. Так що, ну то вже, ну, то вже буде завтра.
Так ти мене позвеш.
Ні, ну то понятний парень. Так що що, пече. Відкривай, братан, капота. Так що, друзяки, що, прицепили лахветку. Лахветка наша, треба поміняти оце колесо вже буде. Ну, щось, думаю, що цей рейс вона е, з'їздить, бо почало його їсти і підбиває. Запаска в нас теж гамно, але у нас там є чотирнадцятий радіус е, колеса. Ну, такі цешка, тільки трохи не такі. То ми, можливо, на передню осю. Я питав, чи можна ставити два однакові колеса, поставимо. Так що печемо. Так, печемо. На вулиці сьогодні така погода, наче реально весняна. Сонечко цілу дорогу. От, по красоті. На душі аж якось трошки легше. Хоч воно не капає, не морозить, а сонечко і трішки це все діло підсохло. Так що помаленьку шевелимося. Григорій воно сидить, керує процесом. Да?
Да, брате.
<laughs> Все нормальник. Так що печемо, десь там Полтава у нас прямо по курсу. Проїжджаємо Абазівочку. Так що, можливо, у нас тут є підписники, напишіть, є підписники з Абазівочки, то вам привіт. Ну, а ми помаленьку двигаємося. По тачку знайшли хвильку, вирішили забрати. З Василенком вже обговорили, каже, будемо щось колдувати. Так що сама, сама така нефортова тачка, яка в нас була, от, попалася. І вирішили її забрати вже додому. Може, в наших стінах вона трохи може буде це краще почувати.
Так що печемо? Харківська область. Вітає. Скаженого Завгаріча. Да, товариш?
Да, брате.
Відстань зменшується, а ніч приближається, да? Ще залишилось нам небагато. Вже нема того сонечка, вже на вулиці прохолодно стало, але все по красоті. Що ти, Гріш? Добрався?
Ну що?
А? На банкет, кажу, добрався?
На базі.
На базі.
Да. Стой, стой, стой. Вистави за
Так що, друзі, приїхали забирати саму печальну тачку. Хто пам'ятає історію, ми збирали з одним чоловіком із Кучакова, каже, да, з Лебедина, із дядею Вовою Диким на автомобіль. І в їжачка брали машину. Він приїжджав, дивився, казав, все класно, все зашибісь. Ну, ми тоді не доїхали, ми у Валках накрився мотор. І ми робили мотор перший раз, і вийшло так, що після капремонту ми машину віддали. Ну і машина стала. Стала, тобто це сама печальна машина, яка в нас тільки була в історії. І вже ми робили мотор на ній, оце вже, бляха, два рази. І знову щось не то. Ми тоді взяли в їжачка машину на заміну. На заміну машину взяли дванадцятого року, віддали хлопцям сто десяту бригаду. От. Що там зараз з машиною, тою не знаю. Але цією машиною ми розбираємося, тому що цю машину треба зробити і віддати її замість тої, що ми взяли в їжачка. І до Жені дзвонимо, він каже, бляха, ну реально нічого не можемо зробити, не знаємо, що там вже за причина, можливо, ще треба форсунки здавати в ремонт. Але суть питання в тому, що сказали хлопці, що на ній не їздили. Але провернуло вкладиші, синє щеплення, ну, коротше, є проблеми. Просто до чого я веду? Коли машина стала, дядь Вова нам почав говорити, що ми засранці, що ми, коротше, якусь херньою страдаємо. Я сказав, що ми візьмемо в борг ще одну машину і віддамо. Ми взяли, віддали, а відтоді нам ніхто нічого не допомагає, крім їжачка, щоб цього. І зараз теж її завели, але в неї немає холостого ходу і, можливо, ще й форсункам гайки. То ми хочемо забрати вже її додому і вдома займатися. Так що такі бувають історії. Так що зараз будемо пробувати заїжджати, вона просто глохне, немає в неї холостого ходу. Як підгазовує, робить, а газ скидаєш, вона не їде. І по стану видно, що машина все-таки їздила. А що там, як там? Одному Богу тільки знає він, що воно і як воно було. Ну, але косяк упав знову на нас. І перший раз зробили мотора, провернуло вкладиші. І зараз зібрали, а вона все одно пихтить, димить, не знаємо, що. От, ну, от так.
Трошки левее, ты правее.
Так що така історія. Сама печальна машина, сама вона вже випила скільки крові. Так що ми забираємо її з валків. Хорош! З валків додому. Все, загрузили. Так що вибрали час і будемо далі працювати. Женя перебрав її там ще раз. Каже, що треба було форсунки відправити на ремонт. Я кажу, давай ми вже заберемо додому і будемо цього. Він за ремонт не брав нічого. Тільки там за запчастини двадцять тисяч гривень. Ну, вже вдома зробимо, потім з їжачком обговоримо. Якщо буде в нормальному стані, покатаємося, віддамо йому машину або в нього її викупимо і передамо далі хлопцям. Ну, але хлопцям сто десяту ми тоді віддали. Так що бувають отакі моменти. Так що ніч на дворі, дуже класно бути волонтером, дуже класно допомагати в зборах. Я вже говорив, що не буду приєднуватися до інших зборів, тому що на машину збирали разом, а коли якийсь косяк, то ти ще й винуватий. Так що так. Думаю, що все буде добре. Розберемося. Знімемо форсунки, я думаю, Сергій Василенко нам допоможе. І ми це все діло якось удосконалимо. Женя вже знайшов і форсунки ще чотири штуки безкоштовно віддав, і топливний насос, і там і датчики. Ну, щоб не було на відстані, то нам буде просто легше це все діло, тому що зараз на даний момент в Харківській області вже нема кому і робити. Вже деякі С Т О позакривалися, ті, що роблять топливні системи, також не скрізь є можливість і очереді великі. Так що так, Григорій смиканув його, да й поїхали. Ну, а я думаю, що на днях поїдемо ще на Вовчанськ, ський напрямок, і просять п'ятдесят сьомої бригади хлопці забрати дві машини. Я думаю, що лафетка повернеться з Миколаївщини, давали також хлопцям, і будемо ремонтувати їм дві машини в п'ятдесят сьому бригаду. Там буде Toyota і Т чотири. Т чотири колись е, його ремонтував Володьки Бруса, батько Сергій Миколайович. От, і також вони передавали в цю бригаду автомобіль. Так що хлопці зараз прив'язуються, кучкуємося і назад помаленьку, я думаю, що до дванадцятої ночі повернемося, якщо все буде добре. От. Так що так. Да, Ріжка, бувають такі чудеса. Вона трошки печальна, дядя Вова тут там мозги виносив усім тоді. От, хоч було сказано нормально, давайте дамо другу машину. Ну, а потім ще були погрози, бляха-муха, були всякі моменти. І Жені були погрози, і нам були погрози. Ну, але ми закрили питання, машину віддали, дякуючи їжачку. Ну, а далі якось буде. Є колеса, буде й дирчать. Так що грузимося і печемо.